Сотні вагнерівців удобрили українські землі на Донбасі. Крим знову палає від бавовни, а Притула купив для ЗСУ супутник. Вітаю, ви на каналі РБК-Україна, і якщо ви вже тут, то саме час дивитися наш огляд головних подій тижня. Тиждень почався безперечно з радісних новин. 15 серпня голова Луганської ОВА Сергій Гайдай таки підтвердив вдалий удар ЗСУ по штабу російської ПВК «Вагнера» у Попасній. Точну кількість жертв наразі не назвали, але Гайдай запевнив, там загинули щонайменше сотня вагнерівців. Єдине, що може засмутити, так це те, що серед мертвих рашистів, на жаль, немає так званого кухаря Путіна Євгенія Пригожина, який влаштував собі подорож місцями слави окупантів. Але, думаю, від наших збройних сил і хаймерсів йому все ж не сховатись. Тож чекай сюрпризів, Жека! Особливо, коли російські ж воєнкори, аж язик не повертається їх так називати, такі як Сергій Середа, до прикладу, самі публікують в мережі фото з точними адресами, куди нашим бійцям потрібно наводити снаряди і ракети. А ранок вівторка подарував найпрекрасніші новини про вже чергову бавовну в Криму. Ні, Крим, звичайно, шкода. Мене там моя дача вже 8 років чекає. Але що робити, коли український півострів заселили таргани? Правильно, нищити їх. 16 серпня у Джанкойському районі анексованого Криму хтось знову покурив у невідведеному для цього місці. Як наслідок, рашистський склад боєприпасів і трансформатор на підстанції у селищі Майське – всьо. Міноборони РФ цю прикру для них ситуацію назвали випадковим займанням майданчика для зберігання боєприпасів. Вже традиційно представники української влади потролили росіян. Голова Офісу президента Андрій Єрмак розмістив малюнок із підписом «Дуже мені подобається ця бавовна». А його радник Михайло Подоляк назвав вибухи демілітаризацією в дії. Вибухи прокоментував і речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Безумовно, противник не вміє користуватися жодними заходами пожежної безпеки, але нас, безумовно, це всіх тішить, не лише військових, а всю Україну. Судячи з відео, яке з'явилося у відкритих джерелах, ми бачимо детонацію боєкомплекту. Сподіваємося, позбавиться таким чином ще й техніки, а головне і особового льотного складу, що відбулося, власне, у Саках.
А президент України Володимир Зеленський звернувся до українців, які нині перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Я прошу зараз усіх наших людей в Криму, в інших регіонах, на півдні держави в окупованих районах Донбасу і Харківщини бути дуже уважними. Будь ласка, не наближайтесь до військових об'єктів російської армії. Причини вибухів на окупованій території можуть бути різні, дуже різні, в тому числі, цитую визначення самих окупантів – головотяпство.
Українцям, які зараз у Криму, реально варто прислухатися до слів президента, адже вибухи у Джанкої не перші і не останні на півострові. Так, 18 серпня біля Керченського мосту нібито спрацювала російська система ППО. Радник глави Криму Олег Крючков заявив, що небезпеки для Кримського мосту немає. Але це ж поки, адже найсмачніше варто залишати на десерт. Крім того, за неофіційними даними від жителів тимчасово окупованого півострову, вибухи пролунали і в районі аеродрому Бельбек, якщо бути точнішими, в населеному пункті Любимівка. Там попередньо також спрацювала ППО, але очевидці чули сирени і бачили машини МНС, які прямували у бік аеродрому. Тож, можливо, система ППО і не спрацювала. Погодьтеся, цей варіант звучить значно приємніше. Але і це ще не усе. Місцеві жителі також писали про те, що чули звуки стрілянини. Але ЗСУ там точно немає. Партизани б, думаю, так не палилися. Тож можна припустити, що окупанти влаштували «friendly fire». Дуже вірю, що так і було. Але так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв пояснив ці події тим, що в районі Бельбека просто збили безпілотник, проте жодних пошкоджень аеродрому і постраждалих немає. Проте в Інституті вивчення війни припускають, що вище вказані події все-таки діло рук ЗСУ. І українські сили, швидше за все, продовжать свою кампанію щодо завдання ударів по російських військових цілях в окупованому Криму. Цього тижня президент потрапив у досить гучний скандал. Це сталося після публікації The Washington Post інтерв'ю за участі українського головнокомандувача, в якому він розповів, що ще восени знав про неминучість нападу Росії на Україну і про приблизні дати вторгнення. Цілком зрозуміло, що не усім ця інформація сподобалась, і український народ традиційно почав шукати зраду. Ну, погодьтеся, це у нас виходить просто чудово. Фейсбук заполонили дописи типу «А, президент нас не попередив, він нас злив, Зеленський не цінує життя громадян України, нам не дали вибору» і тисячі подібних. Я зараз нікого не захищаю, але президент цілком логічно в тому ж інтерв'ю пояснив, чому цього не зробив. Тим паче про загрозу війни ще наприкінці січня почали говорити усі ЗМІ з посиланням на українське військове керівництво і дані західної розвідки. Тож давайте будемо об'єктивними. Вибір насправді був, і час на роздуми теж. А те, що більшість у це не вірили, це вже виключно відповідальність кожного з нас. І, як зазначив Володимир Зеленський, 24 лютого Україна була готова до війни з Росією настільки, наскільки це було можливо.
А світ продовжує сходити з розуму. Чесно кажучи, читаючи новини кожного ранку, хочеться сказати: зупиніть землю, я зійду. В ніч на 17 серпня Туреччина оголосила про початок військової операції в Сирії. На жаль, ми, українці, вже на власному прикладі знаємо, що це означає. І хоча жодних офіційних заяв турецької влади з цього приводу й досі не прозвучало, в мережі вже з'явилися фото і відео руху колон військової техніки Туреччини, які начебто увійшли на територію Сирії. Згодом в ЗМІ з'явилася інформація і про перші авіаудари, внаслідок яких загинули щонайменше 10 сирійців. Про подальший розвиток подій наразі говорити зарано, але погодьтеся, що останні новини з Косово, Нагірного Карабаху, Тайваню і тепер Сирії викликають неабияке занепокоєння. Але об'єктивно нині у нас вистачає проблем в Україні через рашистів, тож продовжуємо нищити їх на усіх фронтах і зберігати спокій. І до новин зі сфери освіти, здається, саме таких змін чекали мільйони українців. МОН нарешті оновлює шкільну програму у зв'язку зі збройною агресією Росії. З початком цього навчального року діти більше не будуть вивчати російську літературу. Виключенням є тільки ті автори, які писали російською мовою, але життя та творчість яких тісно було пов'язані з Україною. До прикладу, Гоголь чи Ільф і Петров. Маю надію, що ви знайомі з вечорами на хуторі поблизу Диканьки чи Тарасом Бульбою, українця за походженням Миколи Васильовича, і 12 стільцями з відомим на увесь світ ключовим героєм роману авантюристом Остапом Бендером. Безперечно, в програму з історії України додадуть інформацію про російсько-українську війну, яка розпочалася в 2014-му і триває досі. На уроках школярі також отримують більше знань про життя в умовах війни, про інструменти насильства і опору йому, про поводження з вибухонебезпечними пристроями, надання першої медичної і психологічної допомоги та порушення прав людини. Можливо, завдяки зміні шкільної програми ми нарешті дочекаємося покоління, яке не буде говорити про совок як про щось величне, слухати російську дешеву попсу, називати їхніх авторів великими і звинувачувати у незнанні української мови російську школу. Російських шкіл більше не буде, як і російської мови в українських школах. От напишіть в коментарях, чи це не маленька перемога в боротьбі з окупантами.
Слава Україні! Слава нації!
На жаль, кожної миті, поки ми записуємо цей випуск, поки ви його дивитеся, росіяни продовжують обстрілювати нашу країну. А ні у чому невинні мирні українці продовжують гинути від обстрілів. 17 і 18 серпня героїчне місто Харків Вкотре здригнулася від масованих ракетних ударів по Салтівському і Слобідському районах. Щонайменше 10 людей загинули, серед них були і діти. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов назвав ці події найтрагічнішими для Харківщини за весь час війни. І це насправді так, адже під завалами розтрощених ракетами будівель ще досі можуть залишатися люди. Вже є десятки поранених, а обстріли області не вщухають вже впродовж декількох днів. Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, що ми обов'язково помстимося за наших людей. Розумію, що він як президент України не може говорити про майбутнє окупантів з усією люттю, яка впевнена в ньому є. А я можу, тож скажу: бридких потворних росіян, бурятів, інгушетів і інших істот, які посягнули на нашу свободу, життя та території, чекає щось в рази гірше за пекло. Пам'ятаєте, Сергій Притула з блогером Ігорем Лаченковим збирали гроші на байрактари і врешті зібрали понад 600 мільйонів гривень завдяки донатам українців. Але турецька компанія «Байкар» взяла і подарувала нам БПЛА безкоштовно. А Сергій Притула разом з Міноборони пообіцяли вирішити, як з користю використати цю космічну суму. Я не просто так використала слово «космічна», і ви зараз дізнаєтеся чому. Барабанний дріб.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Почули? Ви почули? Ми супутник купили. Ми усі разом, блін, купили супутник.
Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. І наш простий меседж росіянам буде доповненням до знаменитої промови Вінстона Черчилля. Ми будемо битися з вами на суші, на морі, в повітрі, а відтепер і в космосі. Працюємо для перемоги і до перемоги. Слава Україні!
Нас чекає феєрична бавовна, а ще Україна без русні. Мені здається, це привід для радості. А ще привід поставити лайк цьому відео, написати коментарі і обов'язково підписатися на наш канал, тому що вам не складно, а нам буде дуже приємно і допоможе у розвитку.